Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка і керуюча партнерка нашої тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами зустрілись для того, щоб поговорити про делегування і про те, як щодня тридцять відсотків часу економити на тому, що ви делегуєте. Знаєте, взагалі делегування – це одна з моїх найулюбленіших тем, тому що як керівник з великим досвідом, як бізнес-тренерка, як менторка, я можу сказати, що дуже багато керівників якби мріють про те, щоб делегувати, але насправді той, хто наважується, це прям невеликий відсоток. І тому я можу, і вони навіть створюють вигляд, що вони делегують, що в них там все відбувається і так далі, і так далі, і так далі. Але ж насправді рішення повноцінно делегувати немає у більшості керівників. Мені важко <laughs> сказати, який це відсоток, але він великий дійсно. Тож, з одного боку, я вам хочу дати підтвердження і тим керівникам, хто наважився делегувати, і трохи розказати про ці переваги. З другого боку, я вас хочу попередити, як керівник з великим досвідом, який теж в свій час стикався, стикалася, да, з тим, що а, оцей момент делегування, його треба пережити, і він важкий, і ти прямо себе зупиняєш в якихось речах. Але ти або через нього проходиш, або ні. І, знаєте, в будь-якому <laughs> випадку є певні переваги. Але ж сьогодні, знаєте що, нашу певну кількість завдань ми дійсно можемо делегувати не людям, тому що те, що ми делегуємо людям, ми маємо враховувати людський фактор, те, що людина може не щось не відтворити, щось не так зрозуміти, не хоче переробляти, потім вона якісь претензії може висловлювати. І тут насправді є дві сторони, це ви як керівник, який наважився делегувати, і ви як, і ваші підлеглі як підлеглі, <laughs> які теж мають певні стосунки, да, з поставленою задачею і так далі. Давайте трохи про переваги. З одного боку, делегування – це дійсно те, що визволяє ваш час, це те, що дійсно вам дає можливість займатися тим, що вам подобається, розвитком вашого бізнесу. І навіть якщо ви звичайна людина, я вам можу сказати, да, якщо ви, наприклад, мама в декреті, або людина, на якій багато функцій в сім'ї, ви дійсно можете знайти те, що делегувати вашому чоловікові, або дружині, або вашим дітям, або вашим батькам. Для мене в свій час це теж було таке, знаєте, <laughs> відкриття певне, що ти не все мусиш тягнути на собі. Є люди, які з задоволенням тобі допоможуть і навіть зроблять це краще, ніж ти. От. Тож делегування, воно звільняє ваш час, і з одного боку це класно, з другого боку у вас з'являється відповідальність цей час зайняти тим, що для вас насправді важливо. Ну, типу, займатися стратегією, займатися розвитком, створювати, можливо, якісь філії, працювати з партнерами, стратегічно дивитися на те, як охопити нові ринки і так далі. Це, знаєте, трохи інша гра, і я можу сказати, що не всі до цього готові. Я пам'ятаю, що в мене колись в наставництві була жінка, яка особисто надавала консультації бізнесменам. І в якийсь час вона зрозуміла, що в неї часу, ну от, да, в день вона може працювати вісім годин, навіть якщо вона працює десять-дванадцять, це набагато більше, не багато більше, ніж якщо ти візьмеш в команду декілька людей, вони також будуть надавати ці послуги, і ти можеш таким чином охопити більше клієнтів, ти можеш більше заробляти і так далі. І коли я їй почала розповідати, що її очікує, якщо вона зараз стає на шлях керівника, а це необхідність, тому що якщо ти наймаєш людей, ти маєш їми керувати, ти маєш їх направляти, ти маєш грати в зовсім іншу гру, яка називається керування, де є свої закони, де є, <laughs> де немає законів іноді, коли людина тобі в тут і зараз може просто повідомити, наприклад, про те, що вона не буде працювати в твоїй компанії, а в тебе там певна кількість зобов'язань, зобов'язань перед клієнтами. І коли вона про це все почула, вона сказала: Олена, я дуже дякую, я прямо сьогодні зрозуміла, що я не хочу масштабуватись, я не хочу делегувати, я хочу бути людиною, яка консультує інших людей. І от скільки я зможу їх консультувати, от скільки я за свій час зможу їх пропускати, да, як а, надання. Оце я і буду робити. І ви знаєте, вона дійсно після цього рішення вона була щаслива, бо вона весь час була в стані неприйнятого рішення і щось там а, крок вперед і два назад. Отак в неї відбувалась дія. Коли вона прийняла рішення, вона просто зосередилася на тому, що вона хоче робити, і почала, продовжила це робити. А тепер поговоримо про керівників, які все ж таки ви обирають шлях делегування. Знаєте, зазвичай вони говорять про те, що я хочу делегувати, але страхи, які в мене є, що люди не зроблять а, так, як я. А, хоча з власного досвіду можу сказати, що <laughs> багато людей деякі речі роблять краще, ніж ви. І це така думка, яку треба пропрацювати в своєму розумі. Це перше. З другого, друге, да, про що вони турбуються, що от коли керівник, да, відповідає за певну сферу в компанії, і він знає, що в нього там все побудовано, всі комунікації на нього зав'язані, він там головний в цій сфері і так далі, він насправді ще переживає про те, що він був крутий пацан, <laughs> а тепер цим крутим пацаном хтось інший стане. Це друге побоювання. Ну, насправді, коли тебе дійсно надихають більш масштабні цілі, ти дуже швидко з цим а, знаходиш, що робити. Третє, третє. Це дійсно неготовність якийсь час вкласти в те, щоб навчити людину, так скажімо, поставити її на пост, допомогти їй цей шлях подолати. Тому що багато людей, от скільки ми років багато проводимо навчання, дуже багато людей, керівників, вони плутають, що таке делегування і що таке просто задачу, яку ти поставив протягом дня, або протягом тижня, або протягом місяця. То давайте я тут е- в нову одиницю часу донесу, що ж таке делегування. Делегування – це коли ти, як керівник, віддаєш те, що ти виконував ще вчора, як певну задачу, ти її передаєш зверху вниз і робиш це з ідеєю і наміром, і контролем, щоб ця задача ніколи до тебе більш не повернулася. Оце делегування. І звісно, що коли ти з таким підходом делегуєш, а це правильний підхід, то ти Перше. Маєш зробити все, щоб людина, яка буде виконувати те, що вчора виконував ти, а для людини, якій ти це делегуєш, це для неї кар'єрний зріст, тому що вона також цього вчора не виконувала. А ти маєш зробити все таким чином, щоб це просто відбулось легко, зрозуміло, з натхненням з двох боків. Знаєте, щоб людина, якій ти це передаєш, вона дійсно розуміла, що для неї це виклик, що для неї це зріст. Але в цьому немає нічого поганого. Ви знаєте, як іноді я бачу, як люди делегують. Вони кажуть: Господи, нарешті я від цього здихаюсь. О, нарешті я знайшов людину, яка це буде виконувати. І якщо ви це так позиціонуєте, так, то людина, яка приймає а, ті задачі, які ви їй хочете делегувати, вона, знаєте, відразу розуміє, що вона встряла. І вона не хоче цього робити. Тож, давайте будемо, давайте будемо дивитись на те, що делегування – це те, що допомагає вам свій час збільшити, а час у людей, яких ви займаєте і для яких ви зроста, для яких це зростання, він насправді, він, це насправді виклик. Так, в мене тут паркується хтось переді мною, я не можу прерватися, але ж... Ага, все, поїхав. <laughs> Вибачте, це прям така ситуація. А, окей, друзі, тож давайте підсумуємо, бо я маю бігти, в мене сьогодні конференція. Я вас хочу надихнути на те, щоб ви делегували, якщо це дійсно ваше рішення. Якщо це не ваше рішення і якщо а, ви не хочете делегувати, чесно собі про це скажіть. І, і оберіть шлях, який для вас буде окей. Шлях, який ви для себе обираєте, і це для вас дійсно ваш вибір, і це не потребує від вас якихось таких дій, які для вас не є, як би це мовити, цілісними. Да? Бо ви можете себе е, розрушати оцим рішенням, що я начебто хочу делегувати, а насправді я не делегую. Або навпаки, ви хочете е, делегувати, а у вас це з якихось причин не виходить, або ви хочете продовжувати займатися, чим ви займалися, то прийми тут, по-перше, рішення. І друге, що я вам хочу сказати, дійсно, зараз часи змінилися. І зараз дуже багато завдань ви можете делегувати не людям, а штучному інтелекту. І ми зараз в компанії BogushTime багато надаємо навчання по впровадженню штучного інтелекту в бізнес і в життя для багатьох, скажімо так, категорій людей, починаючи від власників бізнесу, продовжуючи керівниками, ну і для звичайних людей, навіть для особистого життя ми надаємо круті, потужні інструменти. Тож, вчора ми проводили вебінар з цього приводу. І що я можу сказати? Якщо ви зараз не, не готові делегувати людям, якщо ви зараз, наприклад, не маєте ресурсів, бо якщо ти делегуєш, в тебе має бути людина, да, яка готова, вона є в тебе в штаті, і ти знаєш, що вона а, потребує зарплатні, і не всі можуть платити тільки відсоток від якихось, а, не знаю, наприклад, продажів або домовленостей, або якихось партнерств. Іноді є такі м- помічники, які просто виконують якусь роботу, вони допомагають керівникові бути більш ефективним, прибираючи рутину з його життя, але вони також хочуть а, заробляти гроші. І якщо ви не маєте цього ресурсу, я вам дуже раджу зараз подивитися на штучний інтелект і прийти до нас на навчання в BogushTime. Нагадую, що ми надаємо навчання з управління часом, з підвищення ефективності, з делегування, з впровадження штучного інтелекту в ваше життя, неважливо, ви власник, ви керівник, або ви людина просто амбітна, яка ще прагне бути керівником або власником. Або вам взагалі потрібно зараз розібратися, як штучний інтелект може вам допомагати. Тож, звертайтеся до нас, делегуйте або не делегуйте і кайфуйте від життя. Все, друзі, до побачення, до наступних зустрічей. Якщо цей етер був для вас корисний, поставте якісь мені тут сердечки, вогники. А якщо корисний він для вас, а, якщо корисний він був не тільки для вас, ви знаєте, з ким цим поділитися, то, будь ласка, поділіться з своїми колегами, зі своїми знайомими, з чоловіком або дружиною, кому це буде корисно. Ну і вам я бажаю сьогодні гарного дня. До зустрічі, побачимось!